Вітання з Харківщини. Працюємо в області. Сьогодні повертаємось з Ізюмського району з командою. Працювали сьогодні і в Харкові, і в Савинцях, в Савинській громаді, і в Балаклії. Розпочали день з привітання наших правоохоронців з Національної, з Днем Національної поліції. В Балаклії також привітали і працювали в Савинській громаді. Зустрілися з очільницею громади, з начальником військової адміністрації і з людьми, з працівниками громади. І, до речі, одразу які питання проговорювали і які стосуються Харківської області, це питання, яке турбує і адміністрацію, і фермерів. Питання пільг щодо сплати, ну, сплати, сплати податків, якщо територія замінована, як довести і так далі. На цій нараді зв'язалися з головою, з моїм колегою, головою профільного комітету Данилом Гетманцевим, і прийшли до певного висновку, який і в громаді розповіли, і хотів би поділитися також, якщо десь питання не вирішено. Бо в нас була нарада із податковою службою, всі чекають алгоритм, алгоритм, алгоритму не буде ніякого. Тобто, якщо в громадах, ймовірно, є заміновані поля, то фермер не має чекати, поки до нього приїдуть місія з гуманітарного розмінування, надасть йому якусь довідку, що замінована територія. Тобто він має отримати пільгу, якщо є ймовірність. Тому голови громад або очільники військових адміністрацій мають створити комісію, і комісія має визначити, що є ймовірність і немає. Звичайно, туди ніхто не має ходити на ці поля і так далі. Але якщо є ймовірність, і вони так вважають, що вона замінована, ця територія, то мають прийняти рішення, тобто голова має прийняти рішення про пільгу для фермерського господарства, щоб вони не сплачували податки в той час, коли вони її не обробляють, цю землю. А далі вже, якщо буде там довідка і так далі, або буде оброблятися земля, то, звичайно, пільгу цю буде сплачувати податки фермерське господарство. Тобто проблем ніяких з цим немає. Все залежить від керівника громади, який має прийняти таке рішення. Також поспілкувалися на тему, на дитячу тему в Савинській громаді. Розбиралися, чи є прийомні сім'ї, патронатні сім'ї. Ну, така ж сама історія, як і в більшості громад. Відповідь така, що люди бояться під час війни створювати. Але тут палка в двох кінцях, тому що От, на моє запитання, куди, якщо вилучають дітей з небезпеки, до речі, сім'ї в складних життєвих обставинах є на обліку, то куди дітей далі будуть передавати? Звичайно, за межі громади вони передають, і обласна вже служба у справах дітей вирішує або шукає місце влаштування. Це неправильно, бо дитина не має виїжджати за межі громади, тобто завдання громади створити хоча б одну, розпочати хоча б з однієї патронатної сім'ї, створити такі умови для цієї сім'ї, яка захоче працювати патронатною родиною, щоб дитина, бо це ж дитина громади, і вона має бути поруч під доглядом, не має розривати стосунки з, з, з рідною громадою. Керівництво пообіцяло створити патронатну сім'ю найближчим часом. Ну, будемо допомагати також. І, звичайно, поздоровили наших. Да, ми заїхали ще в амбулаторію, передали гуманітарну допомогу медичну і привітали наших правоохоронців з Днем Національної поліції України. І, до речі, харківські правоохоронці, користуючись нагодою, ще раз вітаю від себе всіх, весь особовий склад в обличчі керівника Володимира Володимировича Тимошка. Ви справжні герої. Ви разом з силами оборони не дали ворогу зайти в Харків, відбили і зараз працюєте кожного дня на, заради безпеки наших громадян. І перші, кого ми зустрічаємо постійно, з перших днів там, деокупації території, коли ми приїжджаємо, зустрічаємо одразу працівників поліції, які вже проводять там свою роботу. І це, ну, це дуже важливо, важлива праця. І навіть в початку війни, на перші, в перші дні війни, коли ми з військовими бігали від укриття до укриття з по Салтівці, коли були страшенні шалені обстріли, виходячи з укриття, бачимо патрульну машину, яка їде по, через розруху цю і, і їде, і там сидить правоохоронець, просто ну, диво даєшся, наскільки от безстрашні вони, вони в нас. Тому вітаю вас всіх зі святом, пишаюся вами і всім дякую, разом до перемоги, слава Україні!